Міні-Агро Глеваха. Відвантажуємо Оріон 404 реверсний, двигун КМ 490, рівна підлога, бокове розташування важелів керування, противаги задні, противаги передні, 4 циліндра, великий акумулятор соточка, гальмівні фари, крила передні в комплекті, гідропідсилювач, два насоси, генератор стартер, дзеркала червоного кольору, примусова гідравліка, додатковий гідророзподільник на дві полоси, розетка під причіп, діодна задня фара. Заїжджає. Отаке колесо в нього крутиться. Їдь, нічого не роби. Давай. Колеса крутяться. Передок включи. Не хоче включати передок. Захотів, де й поїхав. Поки не хотів, не їхав, захотів, поїхав. Міні-Агро Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Оріон РФ 404 з реверсом, з примусовою гідравлікою. Гарного дня всім!